Всім привіт, друзі, ви в моєму YouTube каналі. І зовсім недавно я почав у своєму TikTok аккаунті вести таку рубрику «Пробую зробити на яблуках». І я вирішив зняти одне із відео на YouTube. Дивіться, за ціль в мене є заробити двісті гривень на яблуках. В TikTok за пару частин я здав чотири мішка яблук і заробив дев'яносто гривень. Це непогана сума, також я нині хочу продовжити цю рубрику, так як недавно я був у Празі, буквально пару днів тому. Так що рубрика ця зупинилася. Я зняв одне відео в TikTok, що я продовжую цю рубрику, назбиравши уже дев'яносто, майже п'ятдесят процентів від нашої цілі. Впала в нас одна така гілочка. І зараз я буду її збирати. Ціль назбирати хоча б один мішок, так що підписуйтесь, ставте великі лайкосики і пишіть в коментарях, яку хочете, які, бляха, яке ви хочете відео, щоб я зняв ще на свій YouTube канал. Давайте, якщо ви набираєте десять лайків, я знімаю любе якесь відео, яке мені прийде в голову, я зніму якесь класне відео. Я ще не знаю, чесно, що зняти, тому я кажу, давайте візьмемо десять лайків і буквально ще три людини підписуються, і в мене вже буде шістдесят підписників в YouTube каналі. Будь ласка, поможіть мені добити цю ціль. Поїхали! Як ви видите, оця гілка у мене впала, і мені сьогодні треба буде повністю обзбирати, щоб потім її можна було легко порізати і легко порізати і на вогонь. Так що давайте приступати. Чесно, я не знаю, чи вам видно, видно трохи дуже низько, так що я зараз займуся тим, щоб вам було класно мене видно. Мене видно, файно яблуньку видно, і було файно видно цей процес. Для цього я зараз трохи підвищу, так як я на само тій табуре, я знімаю це відео на тій табуретці, яку я зробив своїми руками, і тому в мене штатива нема, так що я зараз поставлю під неї цегли, щоб було вище, і е, почну уже процес збирання яблук. Так що, друзі, надіюся, ви мене там чули і виділи. Так що я хочу е, зробити так, щоб ви виділи мене набагато поліпше. Я не знаю, чи щось і змінилось, але камера стоїть на дві цеглини вище, так що давайте приступимо.
Эй, за окном война, ты спросишь, или тяжело? Отвечу, ну да. А ты как-то держись, моя любимая страна. Мы обязательно встретимся возле большого костра. Слава Україні, слава українському народу. Тут мій рідний дім, тут моя улюблена природа. Залишаємось на місці, поруч брат Рома. Попиздили всі воювать, бо не сидиться дома.
Вам не понять, будем воевать. Тут никто не боится, тут даже некого пугать.
Ну що, ну що ж, друзі, як ви можете побачити, перше ведерко у нас вже назбирано. Думаю, з цієї гілки вийде десь два-три ведерка. Так що це буде достатньо непогано, щоб заповнити один мішок, треба десь шість отаких ведерок. Так що погнали пересипати це у мішок. Коротше, друзі, я вернувся, я розгрузив уже повністю оце во ведро. До речі, я взяв кепку, щоб мені голову не напекло, так як зараз в районі тридцяти градусів на дворі, це дуже жарко зараз. І взяв собі холодної півтора літри води для того, щоб попивати. Я не знаю, скільки з неї вип'ю, щоб не бігати до хати туди-сюди, так як дуже жарко. Тим більше зараз якраз десь дванадцята година і зараз просто нереально пече сонце. І я якраз дебіл вирішив такий, таку погоду йти собі збирати яблука, так як зараз неділя, але яблуки збирати можна, так як то не є якась сильна праця, так як я тим більше ще й хочу. Е, так що ми зараз визбираємо цю гілку і надіюся, звідси буде достатньо яблук для кайфу, скажімо так. Для того, щоб підповнити нашу скриньку з грошима. Так що я погнав збирати.
Как обычно на связи, ну да, здорово всем. Открываю консерву, рядом А К сорок семь. Yeah, моя рідненька, ненька, не похиляй голову, відбудуємо потихеньку. Швидко всі порозбігались, в валізах тягнуть гроші. Що там, мужики, как идут дела в Польше? Кратко, привет моим пацанам с десятка. Где здравый движ, я не знаю, тут загадка. Но без сарказма, больше дела, меньше слов. Сердце болит за мариупольский Азов. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Да ще нам, браття українці, усміх.
Коротше, коротше, друзі, заповнене уже друге ведро, так що ідемо висипати його у мішочок. Капець, як я ся замахав. Жара нереальна, но надіюся, я не відключуся, бо не достану сонячний удар, так як я дуже не хочу. До речі, друзі, хотів я ще вам вас повідомити. Якщо ви наберете під цим відео десять вподобайок, я обов'язково зніму ще одну частину про нашу з Олегом базу, де я буду її прокачувати, а може щось нове туди збудуємо. Так що обов'язково набирайте десять вподобайок і вийде відео про базу. Фух, друзі.
Два ведра я вже вигрузив, так що переходимо до третього ведра. Поїхали, не буду довго затягувати.
Усміхнеться доля і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, да ще нам, браття українці, усміхнеться доля і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, да ще нам, браття українці, усміхнеться доля і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Коротше, друзі, третє, третє ведро я вже забив. Тут десь, напевно, буде чотири ведра. Пам'ятаєте, я казав два-три ведра, а тут, напевно, буде чотири. Я дуже сильно спотів, я вже прям нереально хочу пити. Файна прохолодна водичка, це якраз для того, щоб файно працювати. Так що третє ведро ідемо вигружати. Третє ведро вже пусте, приступаємо набирати четверте. Поїхали.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Коротше, друзі, майже є четверте ведро, але я зараз по-любому його дозбираю. Я зараз попробую довалити вже до кінця цю гілку. У мене вийшло. Опана, я поставлю рівніше, щоб вам було краще видно.
Куме, не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся.
Коротше, друзі, доповнили уже четверте ведро. Гілка оця показала нам результат в чотири ведра. І це вже дуже непогано, так як мішок зараз ще буквально два ведра і буде заповнений. І це, до речі, круто. Я нереально змучений, я вже не знаю. Я хіба зараз йду перепочину.
Тому що, вдається мені це реально дуже тяжко. Зараз я ще буду визбирувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять яблуньок мені ж треба визбирати. Так що, так як я, так що я зараз буду приступати. Е, я дуже змучений. Зараз хіба зроблю невеличку перерву, а може ціле відео розділю на декілька частин, так як реально складно мені е, буде потім його монтувати. Тим більше я в це відео хочу вкласти максимально зусиль і подивитися, який результат вийде відео без монтажа і з монтажом. Так що це реально, повірте мені, буде в цьому різниця. Так що, так як я вже казав, десять подобайочок і я прокачаю трохи нашу базу, може добавлю на другому поверсі дверку, може якийсь парканчик трохи прокачаємо. Все заві... зависить від вас. Треба всього лише десять вподобайок. Або, якщо ви поняли, вподобайки це по-українському, е- лайки це по-українському вподобайки. Так що десять вподобайок і я викладаю відео про базу. Обов'язково набирайте. А я пішов висипати це ведро і, напевно, трошки перепочину, так як телефон на сонці, він, напевно, нагрівся, і я боюся, щоб він від перенагріву не зірвався нахер. Так що погнали висипати ведро і зробимо невеличкий перепочинок. Коротше, друзі, коли я тут відпочивав, я замітив, що майже уже повністю мішок заповнений. Дивіться, того, що ще буквально ще пів ведра, і він буде вже повністю заповнений. Я вже трошки ще відпочину, і ми будемо продовжувати повністю вкладатися, скажімо так, в контент і продовжимо збирати яблука. Друзі, я вирішив трішки поміняти образ цього відео, так що зараз я не буду вам показувати це в ускореній перемотці, як я показував вам, як я збирав ту гілку. Я вирішив е, повністю, е, скажімо так, зробити тако, показати вам, наприклад, все так, як виглядає під яблуньку. Отако тут виглядає, яблучка повсюду. І потім показати результат, як я вже це визбирав і скільки ведрів я назбирав. Так що це мені буде легше і вас не буде сильно заморочувати, дивитися на мої відео. Так що ви видите, що тут є яблук доста. До речі, як вам якість мого, е, мого телефону, скажімо так, бо я знімаю на телефон, та якість не супер туп, не супер-пупер класна, але мені, якщо чесно, подобається. Е, так що, друзі, <sighs> Починаємо. Коротше, друзі, виглядає це вже зовсім по-інакше. Дивіться, яблуко вже. Може, нема деяких таких гнилих я полишав. Все, я все позабирав, поочищав. До речі, друзі, це за один день нападало, я зараз покажу. Нападало ціле ведро, дивіться. За один день. Вчора визбирали люди, я вчора не визбирав, але хтось у мене визбирав, не буду казати хто. У мене, коли я був в Празі, кожного дня визбирали яблука. Так що і продавали їх, до речі, заробили на тому яблуку двісті гривень за сім, за шість днів, що мене не було. Коротше, дивіться, є уже п'яте ведро, я його вигружаю, і ми переходимо до наступної яблуньки. Погнали! От, друзі, перейди, перейшли до цієї яблуньки там, де висить моя тарзанка. Тут, до речі, яблук набагато менше, але я теж щось позбираю. До речі, от це місце, де я ставив <laughs> стільчик саморобний, і дві цегли під ньому, і просто поставив якусь пшикалку з водою, щоб проперти телефон, бо штативу у мене нема. Ну, я з ноги завалив цю гілку, визбирав там яблука, ну, до речі, на землі я не визбирав, тільки з гілки. І тут твоє я повизбирав якраз ті яблука, що я набрав якраз п'яте ведро, то там вода стоїть в крайочку. Тут я визбирав тільки з гілки, то я теж визбираю, і тут я визбираю зараз. Так що чекайте результату. До речі, отако це все виглядає. Небагато яблук, але вони тут є. Так що, до речі, друзі, будь ласка, добийте мені сімдесят підписників. Лишилось зовсім ще, ще тринадцять людей, буквально тринадцять людей, і у мене буде сімдесят підписників на YouTube каналі. Так як у мене в Тіктоці вже стукнуло чотири тисячі дев'яносто підписників. А тут во ще нема елементарного даже шістдесят підписників. Я дуже благаю, наберіть актив і підпишіться на мене. Я буду дуже вам вдячний. А ми погнали збирати шосте ведро. Друзі, я нереально змучився, я вже це кажу не в перший раз. Но ця яблунька подарила мені реально класний результат. Дивіться, вчора тут визбирала яблук і тут уже є шосте ведро. Ну тут би ще помістилося яблук так двадцять. Но я тут визбирав хорошенько і тут є уже шосте ведро. Запам'ятаємо, шосте ведро. Так що у нас вже є. І тут, правда, є трохи травичка, яблука тут дрібненькі, вони сюди деколи зливають з травою. Я ще там не був. Там я визбирав, і тут я визбирав, і гілку ту визбирав, а там під тим, під тим, під тим, під тим, під тим, під тим я ще не був. Так що ми зараз переходимо туди, але у нас вже є шосте ведро, так що топово, я вже той мішок повністю забив. П'ятим мішком, він вже дуже великий, і я вже беру другий мішок. Я дуже надіюся, що за всі яблуньки вийде у мене хоча б один мішок, але буквально за дві яблуньки в мене вийшло уже е, один мішок, хоч в мене ще є десять яблуньок. Так що лайк, підписка, і це буде дуже кру- круте відео, так як я вже просто в хлам змучився. Так що Так як я вже третій раз повторюю, може і четвертий раз, ще й п'ятий раз, но повторюю третій раз, десять вподобайок, я викладаю відео про базу, трохи прокачуємо нашу базу. Я не знаю, що там прокачати, але як мінімум на другий поверх бази я би хотів поставити якісь двері, так що десять вподобайок, все залежить тільки від вас. Так що, друзі, шосте ведро є, йдемо до тої яблуньки, але його перше розгружаємо. Коротше, друзі, сьоме ведро. Я вже визбирав зразу у тій і ось цій, і ось цій яблуниці. Уже чотири яблуньки я визбирав, так що якось так, друзі. Е- До речі, це буде лише перша частина, викладу я обов'язково другу частину. Друзі, обов'язково набирайте під цим відео десять вподобайок, і я викладу відео про базу, так як я вже обіцяв. А якщо ви наберете під цим відео п'ять вподобайок, то я викладу другу частину про яблука. Просто в мене телефон уже сідає, і я вже просто, скажімо так, змучився. Майже є півтора мішка, так що в другій частині я вже покажу, докінчу ще раз, два, три, ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість яблуньок збирань. Збирав я лише тільки чотири. І з них буде набагато менше, так як з ці шість оставшися, вони завжди давали набагато менше, чим усього чотири, е, чим усього навіть три, бо ті решта сім вони завжди дають дуже мало яблук. Так що, друзі, я нереально змучився, я зроблю невеличку перерву і десь за півгодинки, годинку буду знімати другу частину, а викладу її може і за тиждень. Це залежить від вас, скільки лайків буде. Тоді викладу другу частину. Набирайте під цим відео, так як я вже казав. Боже, що я по сто раз повторяю. Останній раз я кажу, друзі, так як в мене дев'ять відсотків, тому я вирішив, е, скажімо так, зняти дві частини, бо щоб тим більше вам було цікавіше і не дивились ви тридцять хвилин одну частину. Так що дивіться, десять лайків, відео про базу, п'ять лайків, друга частина яблук. Набирайте, і буде ще виходити багато класних відеороликів на мій YouTube канал. Всім до зустрічі, всім пока. З вами був Іллюха Мацакуха. І всім пока-пока.